Я Світловський Віталій Васильович.
Дуже приємно, ми громада Рені. Всі.
А може люди не знають, що таке Рень? Знаєте, що таке Рень?
Ну що, хлопці, дівчата, ситуація така, що саме головне, що тут мало би бути, саме головне, я відверто кажу, дитячий садок. Це саме головне.
Все має бути одно.
Почекайте. Ну, а тепер державного об'єктів майже немає.
А друге питання,
це буде дитячий садок європейського рівня. На три групи 60 людей. От і все. Саме головне, 500 метрів квадратних. Це була головна ідея, яка була розроблена сільською радою, яка дала дозвіл на будівництво цього будинку.
Ну, сільська рада там,
яка вона провела, бо це їхні землі, громадські слухання і, в принципі, попросили нас цю справу зробити. Ну все, ну от я вам що можу сказати.
добре, Що це, що садочок будується для сільської ради, для угорник будується?
Вони мають свій дитсадок.
Вона буде збудовувати для тих людей, які приведуть сюди дітей.
А чий він буде?
А де будуть
Ви дали зміни на сесію міської ради, що будинок хочете будувати, що вам зробили зміни і вам відмовили.
Оце саме головне. Ну, а решта це розмова.
Шановні, ні, почекайте.
Пане, поясніть, як це має виглядати.
Почекайте, одне питання. Над цим дитячим садком європейським скільки зверху буде поверхів?
9. Тут буде житловий сектор, господарський сектор.
Все ясно, все ясно.
Я перепрошую, ви сказали 500 метрів квадратних. Там на вивісці пише 5,5 метрів тисяч метрів.
Це зона для обслуговування дітей буде.
А де зона відпочинку має бути? Де має бути майданчики? Де зона відпочинку має бути?
Це лапша.
Ви ці казки не розказуєте нікому.
Плюс дитячий майданчик, плюс спортивно-оздоровчу пляж.
Де це буде? Де це буде? Де це буде? На якому місці?
Люди добрі, дякую. Це не розмова. Дякую.
Це не розмова.
Можна запитання? Можна. Запитання. До вас. Я так розумію, ви представник забудівника. Дозвільні документи у вас є?
Це ви будувати далі не будете.
Давайте
При чому тут садик до висотних будинків?
Дивіться, люди.
Знаєте, що це є рекреаційна зона. Тут заборонено будувати.
Біля річки?
Це є рекреаційна зона, це зона відпочинку, а не для забудівлі.
Тому що я тут вирос, а життя
Таке життя, що ви маєте гроші.